Вітаю вас на каналі Таро Арані, і сьогодні подивимось, якою буде весна для знаку зодіаку Овен. Я витягну чотири карти для вас, дорогі овни: робота, дім, фінанси та здоров'я, щоб зрозуміти, як пройде весна і на що звернути увагу. І наприкінці додам ще одну карту оракул. І почнемо з першої карти «Робота». У професійній сфері відкриваються для вас нові цікаві можливості, можлива приємна пропозиція або творчий проект, що запалить інтерес. Важливо слухати інтуїцію і не боятися пробувати щось нове. Підтримка може прийти від несподіваної людини. Маленький шанс здатен вирости у щось більше. Наступна карта «Дім і стосунки». У стосунках може з'явитися емоційна втома або відстороненість. Захочеться тиші й особистого простору. Та поруч є люди, пам'ятайте про це, які готові підтримати, варто лише відкритися. Чесна розмова допоможе повернути тепло. Важливо, овни, цінувати те, що вже є. І третя карта – фінанси. Фінансова сфера потребує обдуманості. Краще уникати спонтанних витрат і зосередитись на довгострокових цілях. Самостійні рішення будуть наймудрішими. Це вдалий період для планування та аналізу бюджету. І здоров'я, четверта карта. Енергію важливо берегти та не перевантажувати себе. Овни. Тіло потребує стабільності, режиму і відпочинку. Корисними будуть для вас спокійні прогулянки та зниження рівня стресу. Відновлення прийде через розслаблення. Турбота про себе зараз особливо необхідна. Пам'ятайте, весна буде спокійною для вас, але важливою всередині. У роботі з'являться нові можливості, а у стосунках знадобиться більше щирості та тепла. З грошима краще не поспішати і все добре обдумовувати, а здоров'я потрібно берегти. Головне цієї весни не гнати, а жити в своєму темпі і слухати себе. І ще одна додаткова карта з оракула. І це у нас мрійливий захід сонця. Замислись над своєю подорожжю, знаходь вдячність у кожній миті. Овни, ця весна про внутрішню глибину, а не лише про швидкість. Дозвольте собі сповільнитись і почути справжні бажання. Нехай ця весна принесе саме ті зміни, до яких ви готові. Це був чудовий розклад. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Па-па, до нових розкладів!